1950-59 роки. Одною з важливих картин минулого періоду стає стрічка «Богдан Хмельницький» Ігоря Савченка. Я казав про курс на історико-біографічну тематику. От, власне, така собі ілюстрація. Богдан Хмельницький має цікаві паралелі з Коліївщиною Кавалерідзе. Якщо, як ви пам'ятаєте, у Коліївщині Кавалерідзе тема національного протистояння критикується, так, як неналежна, то у Богдані Хмельницькому вона якраз подається як гідна і її схвалюють, звісно, тому що міняється через війну тональність протистояння народів вже знову стає актуальним. Але згадав я Богдана Хмельницького, який не належить до цього періоду, не через це. Це одна з нечастих таких досить значних, досить сильних стрічок того періоду, якою перехопив естафету Тарас Шевченко. Так? Стрічка «Тарас Шевченко», в якій Тараса Шевченка виконав тоді ще не режисер, тоді ще актор Сергій Бондарчук.
Як же я читатиму українською мовою? Чи зрозуміють?
Зрозуміють, неодмінно зрозуміють.
Не хвилюйся, батьку.
А хто це читає?
Це викривач жорстокий, редактор журналу «Іскри», Курочкін. Курочкін, прочитайте ваші переклади з Беранже!
Я вам прочитаю свої переклади іншого великого поета.
За горами горы тучами покрыты, засеяны горем, кровью облиты. Спокон века Прометея там орел карает, что ни день долбит он ребра, сердце разбивает.
І, власне, традиція Шевченка на екрані – це взагалі сама по собі дуже цікава тематика. Тарас Шевченко Бондарчука, він має в попередниках, має в таких собі учителях Тараса Шевченка Амвросія Бучми, а потім в них перехопив естафету Іван Миколайчук вже у 60-х у наступному нашому блоці. І, власне, це такі три дуже різні Шевченки. Шевченко Бондарчука часто піддається критику за свою таку шаблонність, за свою плакатність. Да? Так, плакатність, напевно, тут буде вірним словом. І, власне, оці на такому історико-біографічній тематиці і зупиняється творчість Ігоря Савченка, так, який зняв і Тараса Шевченка, і Богдана Хмельницького, тому що Ігор Савченко помирає під час зйомок Богдана Хмельницького, і за нього завершують зйомки інші режисери. Власне, Тарас Шевченко складається з трьох дещо нерівноцінних частин, і найцінніше в ньому, напевно, втілений Сергієм Бондарчуком образ, який традиційно такий вважається одним з цих трійців, вже названої мною трійці українських кіношевченків. Так? Ну, звісно, якщо ми говоримо про 50-ті, говоримо про відлигу. Насправді, відлига, вона має таку безперечну позитивну конотацію, що стосовно кіномистецтва не зовсім і не до кінця вірно. Тому що відбувається щось на кшталт русифікації, так? Українських кінематографістів нас постійно відправляють навчатися у ВДІК, якісь національні межі, які були присутні у хоч якомусь вигляді у попередню епоху, прагнуть стерти, так? І, ну, практично тому я й кажу про русифікацію. І для українського кінематографу це направду не найкращий період, не дивлячись на відлигу, так? Тому що багато режисерів, молодих режисерів, які починають працювати на одеській кіностудії і, власне, могли би стати українськими режисерами, вони їдуть до Росії, яка пропонує їм куди більші можливості. Ну, розумієте, так, нічого сильно не змінилося з часів того протистояння ВУФКУ і Совкіно, тільки зараз тільки у ті часи українські керівні органи у сфері кінематографу не мають впливу і не мають можливості спротиву. Власне, одною з, ну, я не знаю, чи можна це назвати втратою, так, але з таких, я не знаю, символічних втрат українського кіно стає Лариса Шепітько, яка починає працювати на Одеській кіностудії. І, до речі, вона учениця не тільки російського режисера Михаїла Рома, а ще й Олександра Довженко. Але вона їде до Росії і там знімає свої потужні антивоєнні, потужні драматичні, потужні психологічні стрічки. Насправді з Одеської кіностудії 50-х вийшло ціле покоління режисерів-шістдесятників, дуже могутніх і дуже талановитих. Одним з них, власне, є Марлен Хуцієв. Ну, я не знаю, за моїм ставленням режисер не меншої сили, ніж Тарковський, який теж почав знімати у ті часи. Власне, Марлен Хуциєв перший свій фільм ставить на Одеській кіностудії. Мова йде про знамениту «Весну на Зарічній вулиці».
Його часто порівнюють з творами італійського неореалізму. Насправді, «Весна на Зарічній вулиці» вона і стає такою першою справжньою ластівкою відлиги. З'являється психологія на екрані, так, з'являється якесь підґрунтя, з'являється психологічний портрет героя. І, власне, іде героя, можливо, це неправильно буде тут слово, тому що йде якраз процес дегероїзації кінематографу. Тобто кінематограф стає менш пафосним, більш побутовим і більш щирим. Тобто, фактично, відбувається дуже цікава і дуже неочікувана річ. Кінематограф фактично відходить від ідеології. Наскільки йому це вдасться, знаємо у наступних блоках, але одразу скажу, що минати ідеологію у радянські часи, звісно, то не найкраща і не найвдаліша і не найефективніша справа, але поки тільки початок, поки тільки відлига. Відбувається ще одна дуже важлива подія. Марк Донской, який вже відомий нам за фільмом «Райдуга», ставить фільм «Дорогою ціною». У той рік, коли виходить «Дорогою ціною», вийшло на екрани цілих 4 екранізації творів Коцюбинського. З них «Дорогою ціною» можна вважати таким найважливішим і найвпливовішим. І «Дорогою ціною» має великий вплив на «Тіні забутих предків».
Соломия,
Я
куда ты и зачем?
за Дунай, на сечь с тобой. Только ты ушел. Страшно стало. И муж, и панщина, и жизнь моя горькая.
Кінематографічний Коцюбинський на екрані, таке якесь відродження, цікавість до власної літератури, воно й призводить до українського поетичного кіно у класичному розумінні. Тому що я все ж таки пропонував би виводити українське поетичне кіно з 20-х, 30-х років, з Довженка і Кавалерідзе, але Параджанов, Миколайчук, Іллєнко завдячують, звісно, Марку Донському. Багато чому він проторував цей шлях, і вже тоді от з'являються ці поетичні моменти, поетичні елементи. Насправді є декілька пояснень, і жодне з них не можна вважати чи помилковим, чи вірним, так, чому, власне, Чому кіно поетичне, чому його виділяють серед іншого кіномистецтва? Насправді, поезію, як ви знаєте, ми сприймаємо на емоційному рівні, перш за все. Не за сюжетом, не за якимось наративом, якого може й не бути у випадку з абстрактною якоюсь емоційною поезією. От те саме відбувається і з кінематографом. Поза тим, те саме ми бачимо, наприклад, у «Землі» Олександра Довженка, так? Якесь сприйняття на чуттєвому рівні. Історія куди ширша за те, що... Історія, яка куди ширша за сюжет, за те, що, здається, розповідає Довженко, цей великий образ землі і великий образ чи то української духовності, чи то культури, чи то якоїсь національної гідності, яка виходить на екран на перший план у 60-х, звісно, він закладений у 50-х.